Розпаковочка гітари під вінільчик. Дивимося, що за чудо приїхало. Чехол в хорошому стані. Є свої нюанси, но дуже стан нормальний. Що у нас за гітара? Чехол бархат. Гітара Адміра. Адініра, блін, щось таке. Хто щось може по ній підказати, буду радий. Гітара, можна сказати, в ідеальному стані. Протертостів та як таких, як від ігри, що там постійно це не то немає. Це що у нас таке? Якийсь бонус плюс чи що? Струни, напевно, скорше всього. Ну, підуть, підуть бонус, бонус плюс струни. Ну, така у нас гітара, такий чехольчик. Кого цікавить, пишіть. Договор... За ціну договоримося.